Всім-всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і якщо ви до мене сьогодні вперше зазирнули, обов'язково підписуйтесь, адже тут відбувається багато чого цікавого парфюмерного. От, наприклад, як сьогодні, друга частина сліпих затестів ароматів чужої колекції ще однієї любительки парфюмерії Олени, яка живе тут в Польщі, так само, як і я, і яка прислала мені свої аромати на сліпі затести. Перша частина сліпих затестів уже є на моєму каналі, обов'язково переходьте за посиланням, яке буде під відео. Ну що ж, сьогодні буде шість ароматів, які я також старанно розносила. Перше на блотері, потім на шкірі, записала всі свої враження, емоції в зошиті і готова поділитися ними з вами. Значить, перший аромат, який я спробувала, номер вісім. В минулому відео було сім ароматів, і починаємо ми, відповідно, з номера вісім. Що можу сказати про цей аромат? Аромат цікавий, аромат для мене не новий, це сто процентів, бо він мені нагадав уже те, що я знаю. Має він знайоме для мене звучання. І написала я, що одразу дуже яскравий щільний старт з троянди, гречаного меду і табачних нот. Ось таке мені привиділося з самого початку, і можу сказати, що старт цього аромату мене зовсім не потішив. Не сподобалась мені оця густина, оця така перенасиченість нот. І навіть здалося, що масла, які входять в цей аромат, починають псуватися, застоялися і вже портяться ніби. Але аромат розкривається дуже приємно трояндою з ваніллю і смачною свіжою здобою, випічкою. І стає дуже похожим на роз ваніль від Мансера, який є в моїй колекції, який дуже пахне приємно саме для мене, який я дуже люблю. Дійсно, роза, троянда і ваніль. Дуже смачна випічка, оця така булочкова м'якушка, яка є всередині, не шкірочка запечена, а саме м'якушка. Також там полуничне варення я відчуваю, або варення з троянд, ну, дуже гарний аромат. Тут також дуже подібно розкривається цей парфюм, і в кінці я почала уловлювати відтінки кави. Але такої, знаєте, фантазійної кави, я би так сказала, через те, що справжнього аромату свіжозавареної, свіжомолотої кави я практично ні разу ще ніколи в ароматах не зустрічала. У мене є аромати з кавою, але кава там якась така, знаєте, от придумала, що це нота кави. Тут така сама історія. І можу сказати, що в принципі аромат непоганий, але в мене є вже мій аромат Мансера, і хочу зробити припущення, що це може бути аромат від Montale Intense Cafe або Intense Cafe Ristretto, яке я, до речі, не знаю, не пробувала ніколи, але от по нотах, які я відчуваю, мені здається, що це він. Ну що ж, давайте подивимося. Аромат номер вісім достаємо. От цікаво, чи вгадала я, чи ні. І подивимося, що ж це таке.
Це взагалі не то, дівчата. Тера Мія Картузія. Верхні ноти неролі, рожевий перець, бергамот. В середніх нотах кава, троянда, лісовий горіх, апельсиновий цвіт, жасмин. І в базових нотах ваніль, амбервуд, амброксан і мускус. Я в шоці. Ніякий не інтенс кафе. <laughs> Але слухайте, він настільки подібний. Цікаво. От залізу на фрагрантику, обов'язково почитаю про цей аромат. Тера Мія Картузія. Прикольно, я не вгадала, але, можливо, там в похожих ароматах є той аромат, треба буде подивитися. Так, наступний аромат номер дев'ять. Так, і що я записала про цей парфюм? Яскравий квітковий весняний букет на старті. Бузок дуже відчувається. Також відчуваю конвалії, такі дійсно весняні квіти, можливо, мімоза. І я тут собі подумала, знаєте, поки ще не нанесла його на шкіру, що він дуже мені навіть нагадує Єлісейські поля, які були колись в туалетній воді, які я колись пробувала. От так, є таке подібне, дуже подібне звучання. Звичайно, я скоріше за все не вгадала, що це за парфюм, але це такий дуже класичний, квітковий, дуже наполегливий, сильний аромат квітів, весняних квітів, який має досить приємну таку мускусно-пудрову базу, досить шлейфовий. Від того аромату дуже страждав мій чоловік, бо казав, що просто неможливо в кімнаті дихати, так сильно він пахне. Так, що я тут ще написала? Що багато мускусу, пудровість і квіткова, квітковість в базі. Ну так, квітковість на початку, квітковість в базі, нічого, в принципі, не змінюється. Він просто затихає, стає більш таким мускусно-пудровим і не настільки насичені і реалістичні вже ці квіти. Аромат, в принципі, гарний, якісний, але це не мій напрямок. Я вже вам казала, що квіти, такі чисті квіти, це не моє. Ну, давайте подивимось номер дев'ять. Що ж це таке? Так. Фух. Так, Pure Musk for Hair, Нарциса Родрігес. Капець. Оцього я не чекала. Він взагалі для мене не пахне Нарциса Родрігесовським мускусом. Ну, провал за провалом, капець, дівчата. Чому він мені пахне саме буском тут? Чому?
Так, тут дійсно я сказала, що є мускус і пудровість, це дійсно воно, але для мене тут просто весняні квіти. Все. Ну ладно, не будемо себе гризти, значить саме так я відчуваю Pure Musk від Нарциса Родрігеса. До речі, я вам не прочитала ноти. В верхніх нотах мускус, в середніх нотах квіти і в базових нотах кашмиран. В принципі, я практично все вгадала. Я вгадала оцю таку пудровість, я вгадала квітковість таку багаточисельну і вгадала мускусність. Ну, то, що я не відгадала сам аромат, в принципі, це не страшно. Так, наступний аромат номер десять. Так, і тут вже зовсім інакша історія. Тут уже аромат про фрукти, такі е, насичені і спілі, що я написала. Фрукти, можливо, навіть слива. Кругом мені щось останнім часом слива відчувається. А, так, мускус, і по конструкції він мені трішечки нагадує кірки від Тіціана Теренці. Зараз я знов своїми припущеннями себе, себе зажену в кут. А, ну, от таке щось для мене, ніби і фруктовість, і така шершава мускусність. Нічого складного в цьому ароматі, сучасна композиція, абсолютно він новий, і мені здається, що десь щось я колись уже чула, і не один раз. І, можливо, цей аромат я і нещодавно колись слухала, все може бути, бо коли я його тільки набризкала на блотер, я зразу його відчула як знайомий вже мені аромат, знайомий моєму носу. Так, все, більше я нічого не написала, ще написала, що в базі це мускус, трошки кислуватий, не дуже солодка ваніль і жасмин. Приємний аромат, дуже шлейфовий, дуже стійкий. В принципі, мені сподобався, але от купляти я не знаю, чи купила би собі е, цей аромат в свою колекцію. Давайте подивимося, що це за парфюм. Номер десять. Ой, так. Girl of Now Lovely Elie Saab. От цього аромату я не знаю. Girl of Now класичний є в моїй парфюмерній колекції, і я би не сказала, що вони так сильно подібні. Ну от хіба би. Хіба би ні, все-таки вони подібні своєю такою кашмирановою, пухнастою, огортаючою, теплою, плотною базою, яка є і в тому ароматі також. І не дурно я казала, що я нещодавно чула десь той аромат, бо я підходила до Girl of Now і хотіла включити його в свою добірку ароматів на січень. От так я сама себе заплутала і обвела кругом пальця. Аромат класний, але він трошки такий прозоріший, більш наповнений повітрям порівняно з Girl of Now класичний. Давайте почитаємо піраміду, я ж вам так її і не прочитала. Верхні ноти: м'ята, мандарин, груша, розмарин, гальбанум, цвіт чорної смородини, дуже велика піраміда. Середні ноти: мигдаль, апельсиновий цвіт, франжипані, троянда, аніс і в базових нотах боби тонка, пачулі, амбра і амброксан.
Ну от, білі квіти, які я не вичленила з цієї композиції, мигдаль, який я тут не почула. От сідай два, Аня. Досить симпатичний аромат, він такий більш на щодень, якщо Girl of Now для мене більш такий святковий нарядний аромат, то цей аромат більш щоденний. І продовжуємо ми з номера одинадцять, і це той аромат, який мені дуже сильно сподобався і мене буквально зачепив за живе. Що я тут написала? Дуже приємні мені на старті ноти. Чую ягоди зі шкірою, чим далі, тим більше шкіри, плюс пачулі, плюс деревина, якась така світла, свіжа деревина, якась бальзамічність, травність, тваринні ноти, які я почула саме зі шкіри, коли нанесла аромат саме на шкіру. І одразу відчула, що аромат мені щось нагадує, або, можливо, просто нагадує мені улюблений мій парфюмерний напрямок пачульних ароматів. Я дуже люблю пачулі, всілякі, знаю їх вже багато різних сортів, і в моїй колекції досить багато ароматів з пачулі, тому це моє. Такі ягідні трояндові пачулі, трохи з деревиною, трохи з такою деревною молекулярністю, досить шлейфовий аромат, але мені здається, що в принципі його можуть носити і чоловіки через цю шкіряну ноту. Гарний, врівноважений аромат, який пахне дорого, от на мій погляд. Так, давайте подивимося, що це за парфюм. Номер одинадцять. Так, дуже складна назва. Написано Іспарта двадцять шість П'єр Гійом. Знаєте, коли написано від руки, в кожного свій почерк, і дуже важко одразу е, прочитати. Верхні ноти троянда, червоні ягоди. Боже, я вгадала! Середні ноти пачулі, перуанський бальзам, бальзамічність я вгадала, і каламус. Що це таке? Не знаю. Базові ноти ут, галібанум, бензоїн і мох. Ну, в принципі, не так погано. В принципі, багато чого я в цьому ароматі вгадала. Я собою задоволена і можу вам сказати, що такий аромат я би із задоволенням свою колекцію прикупила. Цей парфюм я зношу, ну, просто з величезним задоволенням в цьому відливантику і подивлюся, де можливо прикупити цей аромат, скільки він коштує, я поняття не маю і навіть не зустрічалася ні з одним парфюмом цього бренда, так що я поняття не маю, який він по ціні. Так, наступний номер у нас дванадцять. Що я написала про цей парфюм? Деревина, тепло, спеції, дуже класний старт, сухофрукти, амбра, жирна, смолиста спецієва деревина, табак, перець, кориця. Також тут чую такий приємний, ненав'язливий димний аспект.
Дуже гарно він розкривається на шкірі, дуже ніжно, ненав'язливо. База дуже спокійна і приємна, аромат практично не розкривається, лише тихенько вже так замовкає і затихає. Але дуже гарний аромат в одному напрямку, ну, бодай напрямок, мені здається, я можу сказати, з Томом Фордом Тобако Ваніль, як на мій погляд. Тільки тут от цієї ванілі не так багато, в основному я чую сухофрукти, якусь табачність, красиву деревину, таку густу, красиву амбровість і димність. Гарний аромат, як для мене він такий спокійний, медитативний, розслабляючий. Сподобався мені. От цікаво, що це за аромат. Давайте з вами подивимося. Номер дванадцять. Так, що це у нас таке? Ох, і аромати мені прислала Олена. Вперше таке бачу. Suki Essence Veil. Супер назва. Не знаю того бренда, ніякого аромату, ні одного аромату цього бренда я ніколи не слухала і не пробувала. І в верхніх нотах у нас фініки, слива, бергамот. Чекайте, чекайте, де я поставила цей парфюм. Верхні ноти фініки, слива, бергамот. Ну, от, можливо, фініки як сухофрукти. Так, середні ноти кориця, ладан, солодкі ноти троянда, базові ноти амбра, ваніль, уд, лабданум. Ну, багато чого я вгадала, і димок, і деревину, і солодкі ноти, але не ваніль. Хоча тут ваніль є. Троянду я не вгадала. Спеції, типу кориці я вгадала. Ну і оці сухофрукти. Тут фініки, ну я подумала, що тут не чорнослив, але, можливо, ізюм і курага. Гарний аромат, і мене дуже він приємно здивував. Залізу на фрагрантику і буду більше знати інформації про цей парфюм. Вибачте, прийшлося прерватися на телефонний дзвінок. Ну і останній аромат цього відео, який мені одразу сподобався і став симпатичним, що я тут написала. Старт просто чудовий, фруктовість. І потім я поставила знак питання, засумнівалась, адже деколи фруктово так для мене пахне саме жасмин в ароматах. Тут він, скоріше за все, є. Мускус і свіжа пудровість, ваніль, але помірна, солодкість, але стримана, квіти фіалки, можливо, конвалії, мімоза, ну і той самий жасмін. Дуже округлий, пухнасто-пудровий, дуже яскравий, помітний, ніби і пачульки трошки полізли. Ну і в основному мускусний, звісно. Аромат чистоти, пудровий, але не солодкий. Дуже багато тут чистого такого мильного мускусу, дуже приємна для мене композиція і в цілому напрямок, адже я люблю аромати чистоти, У мене їх багато в колекції. Він в одному напрямку, типа Lanvin Oxygen жіночий. Ну, така стандартна, в принципі, для мене квітково-мускусна конструкція, яка не підводить, яка може бути універсальною на щодень. Гарні аромати, я такі люблю. Давайте з вами подивимося, що це за парфюм. Номер тринадцять і останній аромат цього відео. Іріс Маліка Шопар. Ух ти, цікаво. Верхні ноти дикі ягоди, спеції, такі все-таки є фруктовість, якась ягідність, спеції і рожевий перець, якого я тут не почула. Середні ноти ірис, жасмин і іланг-іланг, ніякої мімози і конвалії, базові ноти деревні ноти, спеції, бензоїн, перуанський бальзам, боби тонка. Ну, таке собі по нотах я вгадала. А, ірис я взагалі тут не відчула. От і маєш. От такі в мене сьогодні досягнення, дівчата. Ну, нічого не поробиш. Так мені розказав про цей аромат саме мій ніс. Буду знати, поношу його на собі ще більш активно і, можливо, вийде і на мені той іріс. Взагалі, дуже цікаві сьогодні аромати були в цій підбірці і в попередньому відео, і можу сказати і зробити висновки, що дуже цікава колекція у Олени. Такі аромати, які, знаєте, не зустрінеш в кожній парфюмерній колекції або в добірці кожного парфюмерного блогера на YouTube. Досить рідкісні парфюми, різнобарвні, різноманітні і складні, і, на мій погляд, чим складніше, тим цікавіше. Я взагалі хочу подякувати Оленці за таку класну можливість побавитися в сліпі затести, порознюхувати, порослухувати аромати чужої парфюмерної колекції. Це завжди дуже цікаво і це просто кайф, мені здається, для кожного парфлюбителя. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк за мої старання, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб потім не пропустити моїх майбутніх відео. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних та й не тільки відео. Всіх вас дуже сильно люблю, цілую. Слава Україні, слава З С У. Переможемо. Па-па!